Сьогодні у нас четвер, 27 квітня 2023 року, 8 година 53, вже 50, майже 54 хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, а бедлоті показувати, хто і хто. Зараз іде невеличка мрячка, але вона нам не завадить показувати бедлоті гарний приклад. Та хто і хто. А молоді показувати, що тільки в здоровому тілі може бути перебувати здоровий дух. І тільки здорова, здравомисляча людина може щось довести бедлоті, яка втратила глузд в своєму житті і живе за рахунок інших. Бедлота вигадала гру, в якій підставляє інших людей, робить нібито двойниками, двійниками, схожими на інших людей. І таким чином підставляє в глазах якогось незрозумілого для неї Бога.
Але все, що зараз відбувається, це перевірка на людей і нашого світу на людяність, чесність, порядність. І всі ті, хто зраджував, брехав, робив різноманітні гадості, будуть відповідати в декількох поколіннях. За них, якщо не вони будуть відповідати, то за них будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки. Бо коли робиться отаке наглим чином, забирається ділянка землі у приватного будинку, наглим чином забирається приватний сектор громадян України в центрі міста Кременчука, то і коли прості люди, такі як я, звертаються до правоохоронних органів чи держслужб нашої країни, а їм розказують, що нібито все нормально, або ще щось, або звертайтеся в місцеву, ми ж не приїдемо сюди розбиратися. Так що така от ситуація. І таке, як було, така ситуація була раніше, така вона і залишилася. Бо в цих продажних держслужбовців немає нічого святого, ніж гроші, слава, якісь блага, більше нічого.